Яка різниця, як буде переносити одну й ту саму погоду здорова людина і нездорова людина? В багатьох випадках здорова людина, для неї це просто буде нормальною ситуацією, яка має певні показники, які трошки відрізняються від якихось там середніх. Так само земля. Так само земля. Коли це здорова земля, здорова, то вона буде по одному реагувати і значно простіше буде проходити всі ці зміни погоди. І коли не здорова, хвора земля, розумієте аналогію? От так відбувається з ґрунтом. Чим хворіший ґрунт, чим у ньому системи, його системи працюють гірше, тим і він гірше переносить і проблематичніше переносить от ці зміни погоди, зміни клімату. Нагадаю, земля – це живий організм. Немає двох однакових полів. На кожному полі ми можемо знайти ДНК ґрунту, ґрунт має ДНК, який не співпаде ні з будь-яким іншим ДНК ґрунту на планеті. Це живий організм.